Всім привіт, друзі! Мене звати Мій Бро, і сьогодні відео ви бачите, яке буде і де ми, друзі. Да, я бачив коментарі, писали відео то, ва-ва-ва, ви ставили на голема, друзі, да, і це дуже круто, і що вам скажу, я такий думаю, блін, треба ще зняти битви. І я такий сижу, думаю, надо зняти битви знову, да, друзі. Сьогодні буде відео, коротше, про битви знову, да, друзі, що ж скажу, берете печеньки, чайочок, дивіться, хто виграє, хто не виграє, будемо писати, писати коментарі, хто виграє, хто не виграє, друзі, да, це дуже, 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 дуже круто, я вважаю, і, да, друзі, і що вам скажу, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, а ми починаємо відео. Погнали, друзі. Так, друзі, хорошо, сьогодні у нас буде прикольна битва, сьогодні... Як ми все робимо? Ставимо е, голема, да? Ми ставимо одного голема, да, сьогодні голем знову буде, тільки не проти зомбі, а проти трьох скелетиків. Так, друзі, ви готові? Пишіть коментарі, хто виграє: три скелета или один голем. Так, скелетондри. А ну, кікінкнись. А ну, отак, отак. Давайте, а ну, хто виграє, друзі? Так, голем пігнув, погнав, погнав, погнав. Так, ну скелети умні, вони тікають отсюда. Так, ну все щось трошки так, бамс, бамс, бамс. Все, тут мінусовка і... Міні... Блін, ще дощ пішов. Офигеть. Так, друзі, ось що вийшло. Ну, я вважаю, це дуже круто, вау. Голем виграв, друзі, ви написали на коментарі, я думаю, быстро. А ми починаємо далі, друзі. Я погнав. Так, друзі, я поставив нового голема, все почистив тут. Так, друзі, а тепер ми ставимо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ми поставили десять скелетів, друзі. Пишіть, давайте, даю п'ять секунд, хто виграє десять скелетів проти одного голема, друзі. Я думаю, це теж дуже круто. Давайте, даю вам п'ять секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все, друзі, я все зробив. І давайте, хто виграє, друзі? Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Е, скелетики. О, один скелет пішов. Так, все, голем пішов, пішов. Ну, давай, голем, покажи, хто тут. На, на, красавчик, красавчик, іде, йде, іде, бабс, бамс, бубумс. Так, він б'є всіх, ну блін, це теж скелетиків багато осталось, кстати. Так, друзі, хто виграє, хто виграє? Це піпець, як хочеться узнати, хто виграє. Так, голем бамс, тут бамс. Бу, все, друзі, все, все. Голем переіграв свою війну, як кажуть. Окей, друзі, я погнав. Так, друзі, я вернуся. Так, ставим тепер. Отак, друзі. Ого, ставим. Раз голема. Ставим. Блін. Зараз ставим другого голема.
Ставимо голема. Єс, голем. Так, стоп. Землі. Ой. Отак. І ставимо ще одного голема, друзі. Хоп, хоп, хопа і хопа. Все, друзі, ми поставили голема. І поставимо. Зараз я вам скажу, скільки скелетів дуже багато. Я погнав, друзі, і поставлю, я вам покажу, що вийшло. Так, друзі, це просто піпець, тут скелети самі себе почнуть перебивати. Коротше, големи, шуруйте. Давай, а ти що тут ждеш? Давай. Іди, там твій друг б'ється, давай. Помагай йому, ти що, вообще? Носатий пі-пі-пімбем. Давай, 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 іди помагай. Та я зараз тебе вб'ють, біжи, ти біжи. Там моби, там моби, чуєш, голем. О, о, все, один пішов. Пишіть коментарі, хто виграє. Та все, це піпець, тут, понятно, скелети виграють. Вони почали себе друг друга перебивати, ці скелети тупі, блін. Це просто піпець. Ну це нереально. Давай, голем, ти теж іди. Давай, може у тебе шанси якісь будуть. Ну ти що, ну голем, е. Давай, іди, іди, іди. Допоможи своєму другу. Все, твого друга немає, ти знав? Ти це знав, твого друга не тут. Зараз скелет буде стріляти, давай! Побий його, побий його! Друзі, щось я вважаю, скелети виграли. По правді, вони почали себе там перебивати друг друга, це просто піпець. Я їх ставлю, ставлю, вони починають стріляти і, коротше, починають себе друг друга ширувати. Це просто піпець, друзі. Щас утро настане, та все, це кінець. Це просто піпець. Давай, голем, быстрее, пішов. А, дощ йде, все, не страшно. Давай, та ти шо, вообще, блін, широкий дуже, давай. О, все, ура. Хотя, може, шанси у його є, кстати. Тут скелет. Дивіться, скільки тут мусора. Скільки тут мусора, це просто піпець. Я піду весь цей мусор собирати, блін, друзі. Так, голем щось іде. Давай, бий його, на. На, блін. А ото тобі шо, вообще, типа, не скелети, а котики хороші. Бий його, бий його, на, на. Та все, виграв голем. І давай, один удар. Ну, може, два удара. Все. Раз і два. Все, друзі. Ось що у нас вийшло, друзі, да. Я вважаю, це дуже круто було. Да, тут ви бачите багато мусора. Я піду зараз все-все собирати, друзі. І що вам скажу? Ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, пишіть коментарі, хто як виграв. Ну, звісно, големи виграли, це видно, типу. І да, друзі, що вам скажу, як вам відео, кого можна ще зробити битву, друзі, і да. Ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, всім удачі і всім пока-пока. І слава Україні! Пік-пік! І всім пока-пока! Воу. Пік-пік.